А що у вас по вологості?
Ну, дивіться, одне з правильних моментів по навчанню при будівництві ферми це є правильна температура в басейнах, правильна температура в приміщенні і також рівень вологості. Не в усіх наших приміщеннях, які ми будуємо і допомагаємо по створенню цього еко-направлення, ми робимо так, щоб у нас на стінах не було конденсату. Давайте покажу. Зараз ми опалюємо, само собою, повітря. Температура, якщо ви бачите, 30 градусів і рівень вологості 60. Якщо ви знаєте, як воно працює, то 60% це оптимальна вологість для приміщення. У нас за рахунок нашого обладнання, яке ми встановлюємо для опалення, ну, наприклад, це буде інвертор, то воно підсушується і вологості, в принципі, дуже-дуже-дуже мало. Якийсь рівень трошки вищий, ніж в самому, ну, в кімнаті, де ви живете, але ходимо без проблем, ніякої плісняви, ніякого конденсату немає. Тому ми підігріваємо повітря, у нас в приміщенні комфортно, у нас стіни сухі, у нас зі стелі нічого не капає, ляпає. Таким чином наше дерево, наприклад, в цьому приміщенні дерево стоїть дуже довго і ніяких проблем немає. Само собою, хто скаже, так з дерева навіщо ви робите? Ми можемо робити з любого матеріалу, все залежить від вашого бюджету. Тому для цього ми і проводимо індивідуальні зустрічі. Індивідуальні зустрічі, бізнес-зустрічі ми проводимо, само собою, за гроші, тому що це от такий об'єм інформації, це дуже багато часу. Ми їх проводимо у місті Львів і в Києві. Якщо якісь у вас базові питання, то можна підказати в телефонному режимі. Але для початку телефончик, ну, ви побачите. Наша компанія «Зоокул» будує ферми по всій Україні, допомагає по створенню цього бізнес-направлення, допомагає з супровідом, навчанням, реалізації цього проєкту. На всіх етапах ми можемо допомогти. Все індивідуально обговорюється і потім стартуємо. Більш детально в телефонному режимі, телефон в шапці профілю.